Тисяч гривень. Реально, ви знущаєтесь. 40 тисяч гривень ванна. Давайте зараз з вами прикинемо, що це таке 40 тисяч гривень. Це менше тисячі доларів. Реально нормальна ванна з акрила, ну, коштує, ну, тисяч там 20 гривень. Це з акрила, це стандарт. Це 40. Добавте 500 доларів, але це ви берете покупку на все життя. Які переваги в цій ванні, ніж там звичайно стандартна? Вона, по-перше, дуже велика. Вона враження зробить на ваших гостей, на всіх. Всі сусіди захочуть цю ванну. 10 років гарантії, безкоштовна доставка до дверей. В звичайних ваннах такого немає. І давайте подумаємо, 500 доларів, якщо брати ванну, там робити ремонт, це років десь 10-15, а можливо і все життя. Якщо розбити 500 доларів ціна все життя, я вважаю, що це небагато. Але ви будете кожного дня ось так от дивуватись, ваш глаз буде просто в захваті. І ви просто знаєте, як чоловіки, коли закривають цей автомобіль, постійно обертаються. Дівчата будуть робити те ж саме. 40 тисяч гривень, ванна до кінця січня. Замовляйте з безкоштовною доставкою до дверей.